Усім привіт! Мене звуть Андрій. Кілька днів назад біля будинку одного з наших співробітників е, прилетіла ракета, був вибух. Як виявилось, е, бойова частина була там зі шра- шрапнелью. Зі шрапнелью. От, на моє прохання він приніс мені одну штучку, те, що він знайшов у себе на балконі. Воно там позастрягало в утеплення будинку. Ось так воно виглядає, як ви бачите. Це рубані шматки заліза, гострі, небезпечні. Просто жахіття. Тому звертаюся до усіх, не ігноруйте повітряної тривоги. Бережіть себе. Усім гарного вечора, тихої ночі. Пока-пока.